Приготувати справжній угорський сніданок ми запропонували справжньому угорському бетяру. З угорської бетяр перекладається як розбійник. Едгар Петі, звісно, не воює на кухні, але щоразу з кулінарного випробування виходить переможцем.
Потрібно розуміти, що закарпатська кухня в цілому дуже інспірована угорською. Інші кухні дещо додали свої такі нотки, чим зробили її кращою. Тому я завжди казав, кажу і буду казати, що закарпатська кухня смачніша за угорську.
Разом з вами ми приготуємо угорське бетяр-печенє, себто м'ясне печення.
Все просто дуже швидко обсмажене щось. В даному випадку це буде свинина, тобто свина шия, печення зі свиної шиї.
У нас на столі уже лежить шмат свинячої шиї близько 200 грамів. Цибуля, куряче яйце, печериці. Окрема увага до спецій. Звісно, це сіль, чорний перець і найзапашніша угорська паприка. Розпочнемо з відбивання м'яса.
Спеціальний агрегат і починаємо трошки шуміти, лякати сусідів зранку. Лякати сусідів зранку.
Спецій не шкодуємо. Почнемо з солі.
Треба солити так, щоб вам здалося, що я трошки пересолив.
А все тому, що більшість солі залишиться на пательні. Слідом за нею посипаємо чорним меленим перцем та родзинкою страви, чи то пак перчинкою, червоною паприкою. Викладаємо наше м'ясо на добре розігріту пательню і обсмажуємо по 2 хвилини з кожного боку. Тим часом наріжемо цибулю та печериці. Уся наша страва готуватиметься поряд на одній пательні. А ще лайфхак від метра.
Щоб цибуля у вас не пригорала ніколи, її відразу треба посолити. Цибуля починає миттєво видавати вологу, що призводить до зменшення температури. І цибуля не горить. Так, перемішали трішечки. Так. Так. Обов'язково перед тим, як дати яйце, ми перевіряємо м'яско. Можна його ще раз перевернути. Вже нічого страшного, у нас температура вже низька. Так, дивимося, цибуля має пом'якнути і все. Даємо прямо на цибулю з грибами, даємо одне яйце.
Коли омлет приготувався, можемо вимкнути вогонь і накрити кришкою на кілька хвилин. Едгар Петі пропонує подавати бетяр-печенє з картопляним пюре або салатом. Хоча це вже буде ситний обід. У випадку зі сніданком нам підійдуть овочі. Зверху на м'ясо додамо ще соус чимічурі.
Чого душа забажає, ще можна сюди додати. Але головне, що наше печення і наша яєчня зарядить вас силою, ну, мінімум на весь цілий робочий день, а можливо і навіть трішки довше.
Як кажуть угорці, jó reggelt és jó étvágyat!